Вас вітає Біороза. Розглянемо серію VIA Natural Гранат і троянда Біофреш 24 години Секрет омолодження крем для обличчя. Містить ресвератрол, органічну олію гранату, органічну олію троянди, креатин, бісаболол, аміпарін. Забезпечує ефективне зволоження, пом'якшує та пожвавлює шкіру обличчя. Крем покращує мікроциркуляцію в шкірі, посилює вироблення колагену та еластину, тому використовується як омолоджуючий засіб. Антивіковий догляд сприяє ефективному розгладжуванню зморшок, зволоженню та вирівнюванню рельєфу шкіри, покращенню її кольору, а також усуненню слідів стресу та втоми. Активні інгредієнти забезпечують професійний догляд та тонус протягом дня. Звертайтеся із задоволенням.